Виконуємо номер сімнадцять крапка тридцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять чотири крапка тридцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Спростіть вираз. І у нас вказані значення m. У першому завданні m у нас число недодатнє, у другому m число невід'ємне, n від'ємне, у третьому y число додатнє, у четвертому p число від'ємне, у п'ятому m число від'ємне і в шостому x число додатнє, z число від'ємне. Приступаємо до виконання. Корінь квадратний із добутку дорівнює добутку коренів квадратних. Тому маємо корінь квадратний із двадцяти п'яти помножити на корінь квадратний із m у квадраті, а дванадцять показник степеня подамо як два помножити на шість. І тепер використовуємо нашу тотожність. Будемо мати корінь квадратний з двадцяти п'яти – це п'ять, множимо на модуль m і множимо на модуль n у шостому степені. За умовою у нас m число недодатнє. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього числу. Тому ставимо мінус і розкриваємо модуль. Показник степеня у нас число парне, тому немає значення, яке число n, чи воно від'ємне, чи воно невід'ємне. Підносимо до парного показника, результат буде невід'ємний. Модуль невід'ємного числа дорівнює самому цьому числу. Тому отримали мінус п'ять ем помножити на n у шостому степені. І переходимо до другого завдання. Також корінь квадратний із добутку розписуємо через добуток коренів. Це буде корінь квадратний з сорока дев'яти сто шістдесят дев'ятих помножити на корінь квадратний, показник степеня чотирнадцять подамо як два помножити на сім. І на корінь квадратний вісімнадцять подаємо як два помножити на дев'ять. Ну а тепер корінь квадратний із дробу дорівнює кореню квадратного з чисельника і корінь квадратний із знаменника. М. Корінь квадратний із m в степені два помножити на сім дорівнює модуль m у сьомому степені.
І корінь квадратний із n в степені два помножити на дев'ять, це буде n у дев'ятому степені. Добуваємо корінь квадратний з сорока дев'яти – це сім, і ста шістдесяти дев'яти – тринадцять. Тепер у нас за умовою m число невід'ємне. У нас показник степені непарний, невід'ємне число підносимо до непарного показника, результат буде число невід'ємне. Модуль невід'ємного числа дорівнює самому цьому числу. А число n за умовою від'ємне. Від'ємне число підносимо до непарного показника, результат буде число від'ємне. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до нього числу. Ну і тепер запишемо, що це буде мінус на перше місце, ставимо сім тринадцятих, m у сьомому місці, m у сьомому степені на n у дев'ятому степені. І переходимо до третього завдання. У третьому завданні також корінь квадратний з добутку розписуємо через добуток коренів. Причому х у четвертому степені подамо як х в степені два помножити на два. Це буде корінь квадратний із шістдесяти чотирьох помножити на корінь квадратний із х в степені два помножити на два і корінь квадратний із y. Корінь квадратний з шістдесяти чотирьох – це вісім. Корінь квадратний із х в степені два помножити на два – це буде модуль х у квадраті. І корінь квадратний із y, а y, y в квадраті у нас було. Із y в квадраті це буде модуль y. Ну, а тепер розбираємось, які в нас числа за знаком. В третьому завданні сказано, що y число додатнє. Немає значення, яке число х, бо в нас підносимо до парного показника, тому результат буде число додатнє. А модуль додатнього числа дорівнює самому цьому числу. Тому множу одна восьма на вісім перших, х множу на х у квадраті і y у кубі, а y за умови в нас число додатнє. Знову ж модуль додатнього дорівнює самому цьому числу. Скорочуємо на вісім і множимо наші степені. Маємо один додати два – три, х у кубі і y у четвертому степені. Отримали х у кубі, y у четвертому степені. І переходимо до наступного завдання четвертого.
Корінь квадратний із дробу дорівнює кореню квадратному із чисельника поділити на корінь квадратний із знаменника. Тепер у чисельнику розписуємо корінь квадратний з добутку через добуток коренів. P у шостому подаємо як p в степені три, два помножити на три, m у дванадцятому як два помножити на шість і х у восьмому як два помножити на чотири. Отже, маємо корінь квадратний із p в степені два помножити на три. Помножити на корінь квадратний із m в степені два помножити на шість. І в знаменнику корінь квадратний із х в степені два помножити на чотири. Ну і тепер використовуємо нашу тотожність. Будемо мати в чисельнику модуль p у кубі помножити на модуль m у шостому степені, а в знаменнику модуль х у четвертому степені. Нам немає значення, яке m і х, бо ми підносимо до парного показника, а от p у нас в умові сказано, що число від'ємне. Якщо ми від'ємне число підносимо до непарного показника, то результат у нас буде число від'ємне, а модуль від'ємного числа дорівнює протилежному, тому я поставлю зразу знак мінус, до нього число. Ну, а тут підносимо до парного показника, тому завжди результат буде число невід'ємне, а модуль невід'ємного дорівнює самому цьому числу. М тільки тут має бути. І в знаменнику підносимо до парного показника результат число невід'ємне, модуль невід'ємного числа дорівнює самому цьому числу. Отримали мінус дріб чисельник p у кубі, m у шостому степені, в знаменнику х у четвертому степені. І переходимо до п'ятого завдання. У п'ятому завданні корінь квадратний із дробу подаємо як корінь квадратний із чисельника, поділити на корінь квадратний знаменника, і двадцять подаємо як два помножити на десять. І тепер використовуємо нашу тотожність два ем у п'ятому степені переписали, помножити. Дріб чисельник буде модуль p в десятому степені, а в знаменнику модуль m. Немає значення, яке число p, бо ми підносимо його до парного показника. Результат буде число невід'ємне, а модуль невід'ємного числа дорівнює самому цьому числу. Буде p в десятому.
А от m у нас в умові є, m у нас число від'ємне. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному до ньому числу. Ну, а тепер поставимо мінус перед дробом і запишемо, що це дріб чисельник два ем у п'ятому p у десятому степені, а в знаменнику m. І ще можемо показники степенів відняти або скоротити. Отримаємо мінус два ем у четвертому степені p у десятому степені. І переходимо до шостого останнього завдання. У шостому завданні у нас під знаком кореня тільки чисельник. Тому корінь квадратний з добутку розписую через добуток коренів квадратних. При цьому чотирнадцять подаю як два помножити на сім, шістнадцять два помножити на вісім, тридцять шість як два помножити на вісімнадцять. Х в степені два помножити на сім, y в степені два помножити на вісім, z в степені два помножити на вісімнадцять. Знаменник просто переписую. Ну, а тепер використовую нашу формулу, чи нашу тотожність. Будемо мати в чисельнику модуль х у сьомому степені помножити на модуль y у восьмому степені помножити на модуль z у вісімнадцятому степені. Знаменник переписуємо. Тепер нам немає значення, яке число y і z, чи від'ємне, чи невід'ємне, бо у нас показник степеня число парне, тому результат буде число додатнє, а модуль додатнього числа дорівнює самому цьому числу. Нас цікавить х. Х в умові задачі, ой, там діти не тридцять шість, а двадцять шість. Тоді нас цікавить і z також. Якщо двадцять шість – це два помножити на тринадцять, зараз я підправлю. Я підправила двадцять шість, тут буде два помножити на тринадцять. І показник степеня тринадцять, число непарне, тому нас цікавить іще й значення z, чи додатнє, чи від'ємне, бо показник степеня непарне. Отже, за умовою х у нас число додатнє, підносимо додатнє число до сьомого степеня, результат буде додатній, а z від'ємне. Підносимо до непарного показника, результат буде число від'ємне. Модуль додатнього дорівнює самому цьому числу, х у сьомому, модуль додатнього самому цьому числу і модуль від'ємного числа протилежному числу.
І знаменник переписали. Ну, тепер мінус виносимо перед дробом і починаємо віднімати показники. сім відняти три буде чотири, маємо х у четвертому степені. Y вісім відняти вісім буде нуль. І тринадцять відняти дванадцять буде один. Отже, y не буде, буде мінус х у четвертому степені z. Номер сімнадцять крапка тридцять із підручника Алгебра вісім та номер тридцять чотири крапка тридцять з підручника Математика вісім виконано.